Завиває гей, сидить вівчар, молоденький. Я вже бим була бося, на малиний зам тримає коло мого носа. Це да, ліворуч? Да, ліворуч. Ступи потім ліворуч. Ліво, то сюди. Ступи потім ліворуч. Віддайте ліворуч. На свої ліворуч. На свої. На свої ліворуч. На свої ліворуч. На свої. Лерка, стави. А що останньому робити? Ступи нею. Коли на лади. <laughs> буде вам тепліше. Нічого не роби. Uh -huh. Значить, туди і ліворуч. Нам треба давай, в колу. Ну, no, давай. Та Так. На колені. Що ж таке? А потім чуєте, потім буде ще і типу треба ще нам. Дирити? Ага. Це знаємо. Ще дирити, да? А що ще раз? Так, що давайте. Туди і ліворуч, а потім так. У нас сильніші дирити, то мало друге. Це буде в нас спів і так, а ну тихо, мені дзвонять. Діво Монатік! Діво Монатік! Алло, Діво! Діво Монатік! ти такого і на концертах не було. Через тисяч років позвонить, а ви не дали поговорити. Ну давайте починаємо, давайте. Давайте. Бо реально холодно.

Від ти горазвід друга всередині ямка. Ось цей дівки це сама. Ти нормально роби! робити. Давай гадаємо коплус. Non c'è culino a pomeriggio, con i stanchi nude, fai <truzio> <truzio>